Собаки <laughs> на этом класс. Да-да-да. Отут живуть собаки. <laughs> Цей будинок на Львівській площі вже стоїть, мабуть, років 40. От. Недобудований. Недобудований. Кошмар. І тут через нього проїжджають під ним. Просто якийсь жах, жахіття. Це Львовська площа. Це Міністерство торговлі було, а там податкова. От. А там був будинок актора. А зараз ресторан. Все міняється. А от этот осьминог так і залишається. Давно, що був при Радянському Союзі. Саме цікаве, що ми перебуваємо <clears throat> на цьому світі тимчасово. Прийшли і пішли. Я хочу порадити всім вам, користуйтесь можливістю і шукайте гарні відчуття, гарні спогади. Живіть сьогодні, не завтра. І, до речі, не минулим. Живіть так, щоб ви відчували любов, відчували своїх близьких поруч з собою. Ну, зрозуміло, що зараз війна, тому ми <clears throat> ще й втрачаємо близьких, рідних, знайомих. Навіть і в цих умовах треба пристосовуватися. Але пристосування — це не те. Жити треба. Жити повним життям. Щастя вам, здоров'я та любові.